Хотілося б в цей день, День медичного працівника, чисто українського, і сюди відносяться всі люди, які працюють в сфері охорони здоров'я, привітати е, з професійним святом. В цей день, звичайно, хочеться подякувати. Подякувати всім медичним працівникам за їхню працю, за працелюбність, за доброту, за ту турботливе ставлення до своїх пацієнтів, за терпіння, за професіоналізм, за все, що вони віддають людям, за ту любов до своєї професії. Бо, звичайно, випадкових людей в медицині не буває. Також хочеться побажати всім міцного здоров'я, щастя, терпіння. Хочеться побажати всім миру, щоб скоріше наступив мир на нашій рідній Україні. Кожен день нашої роботи – це приближення нашої перемоги. Ми працюємо задля перемоги. Хочемо, щоб всі були живими, діти, сини, батьки, всі повернулися живими з цієї війни. І найскоріше запанував в Україні мир. Доброго вам всім здоров'я!
Хочу привітати від усього колективу лабораторії медичну спільноту Тростянецької міської лікарні з професійним святом Днем медичного працівника та подякувати усім тим, хто допоміг та допомагає у теперішній час.
Шановні колеги, вітаю вас всіх з професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, наснаги, терпіння і роботи в задоволення під мирним небом.
З нагоди Дня медичного працівника хочу привітати своїх колег, хочу привітати всіх, хто причетний до цього професійного свята, побажати міцного здоров'я, успіхів в роботі, перш за все миру, благополуччя, затишку в оселі кожного, щоб піклувалися не лише про здоров'я пацієнтів, а й не забували про своє здоров'я, щоб на роботу завжди приходили з усмішкою, натхнення в праці, щоб завжди були в ресурсі. Адже від нашого настрою залежить, наскільки ми зможемо допомогти нашим пацієнтам. Всього найкращого, нехай здійсняються всі ваші мрії, і кожен день буде як свято.
Шановні колеги, хочеться всіх привітати з нашим професійним святом, побажати вам хай щастя панує в кожному домі, радість хай буде завжди, здоров'я міцної щедрої долі, хай Бог посилає всім на довгі роки. Перемоги, перемоги і здоров'я. Все, з святом всіх!
Шановні колеги, медичні працівники, медична спільнота Тростянецької О Т Г і всієї України, щиро вітаю вас з прийдешнім Днем медика, новим святом. Дякуючи З С У, ми можемо сьогодні святкувати це свято. Хотілося б побажати Е, Мирного неба, перемоги, процвітання, вдячливих пацієнтів.
Вітаю колег з професійним святом! Бажаю всього найкращого, всім здоров'я, миру і перемоги!
Щиро вітаю медичних працівників з професійним святом. Бажаю, по-перше, крепкого здоров'я. Якщо лікар здоровий, то і пацієнти також будуть здорові. І всього їм найкращого.
В День медичного працівника бажаю колегам професійного зростання, достатку і мирного неба.
Шановні колеги, в День медичного працівника я хочу вам всім побажати, ну, насамперед, здоров'я, тому що ми повинні здоров'я нести людям. Здоров'я, а також хочу побажати вам любові, любові до своєї професії, щоб коли ви йшли на роботу, ви йшли з задоволенням, і щоб вся ваша любов, вона виливалася позитивом на лікуванні хворих, щоб ви цінували кожну мить свою в спілкуванні з пацієнтом, щоб все це вам приносило задоволення, і щоб від цього задоволення наша робота була якісною і була на користь хворим. Також я всім, зрозуміло, всім бажаю перемоги, щоб нарешті ми почули слова, що закінчилася війна і все буде Україна. Вітаю вас з святом!
Шановні колеги, хочу привітати з нашим професійним святом і хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, наснаги в роботі, терпіння та мирного неба над головою.
Головне, щоб у кожного було здоров'я, багато успіхів і щоб кожен хорошо, як кажуть, був медпрацівником своєї справи.
Шановні колеги, вітаємо зі святом, бажаємо миру, здоров'я і скорішої перемоги.
Вітаю всіх медиків з їх професійним святом та бажаю всім нам мирного неба, професійної наснаги та міцного здоров'я.
Вітаю всіх колег з Днем медичного працівника. Бажаю всім кріпкого здоров'я, щоб ніколи не хворіли, щоб швидше закінчилася ця війна. Щастя всім, удачі, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Миру, всім миру, мирного неба над головою.
Шановні колеги, вітаю вас з святом медичного працівника. Бажаю всього найкращого, здоров'я, терпіння, наснаги, а саме головне – швидшої перемоги, мирного неба над головою, ну, всього найкращого.
Наймиліші, найтурботливіші, найгарніші наші медичні працівники. З нагоди нашого свята Хочеться побажати вам безхмарного, мирного українського неба. Нехай ваша праця безтурботна і безкорислива приносить вам тільки гарний настрій, натхнення. Всього вам самого найкращого. Будьте щасливі!
Хотілося б, звісно, привітати у цей день, в день нашого професійного свята всіх медичних працівників, лікарів, медсестер, молодших медичних сестер, всіх-всіх привітати і побажати міцного здоров'я, от, благополуччя, терпіння і, звісно, миру.
Колеги, вітаю вас з професійним святом. Бажаю всього самого найкращого і залишатися відданим своїй справі.
Поздоровляю своїх колег, медичних працівників з святом Днем медичного працівника. Бажаю всім міцного здоров'я, натхнення у роботі і, звичайно, швидшої перемоги.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом. Складаю подяку медичним працівникам, чия праця – це щоденний подвиг та взірець самовідданості. Бажаю миру, міцного здоров'я та усіляких гараздів.